Міжквартальний ремонт дороги відновили на ділянці між проспектом Миру та Григорівського десанту. Будівельники почали вкладати другий шар асфальту. Роботи розпочали на дорозі, яка поруч з дитячим садком «Золота рибка». Тендер виграла підрядна організація ТОВ «Югстройкомпані». Зі слів представника управління капітального будівництва, міжквартальний проїзд буде частково заасфальтовано та викладено плиткою.
Роботи було розпочато минулого тижня. Були виконані роботи з підготовки шарів під основи, були поправлені пошкоджені бортові камені, та вже зараз виконуються роботи з влаштування нових шарів з асфальтобетонного покриття. Відповідно до протокольного доручення депутатської комісії Южненської міської ради було ну, надано протокольне доручення щодо розглянути можливість на заміну асфальтного покриття у подальшому на покриття з тротуарної плитки. Ну, ми розглянули це, є можливість, тому при коригуванні проєкту, який був виконаний у двадцять третьому році, було прийнято, ну, було прийнято це і в подальшому покриття буде створюватися з покриття з фігурних елементів мощення.
Завершити має вздовж міжквартального проїзду прокладання плиткою тротуарних доріжок. З наступного тижня, зі слів Олександра Павленко, підрядник продовжить роботи з облаштування вуличного освітлення.
Це буде лед освітлення, нові опори цинкованого металу, старі будуть повністю демонтовані, всі нові кабеля прокладаються в землі. І все цього не буде так, тому що тут старі металеві опори, які вже багато з яких вже похилені, ржаві і можуть в будь-який момент впасти, тому, ну, тому ми міняємо на нові, а старі демонтуємо.
Капітальний ремонт виконується за кошти міського бюджету. Вартість робіт складає понад шістнадцять мільйонів гривень. Завершення капітального ремонту заплановане до початку жовтня.